Ось ще один мій проект. Лодка. Лодка Романтика. <clears throat> Вона не тече, з нею все нормально. Е, роблю до неї прицеп. Прицеп роблю, буду робити ось з таких труб. Ось таких труб, воно вони лежать. Ці труби буду робити з труб. Труби три четверті. Лодка ця важить вісімдесят кілограм. Е, Вона не важка. Е, Двигун такий Yamaha на п'ять кінських сил. Во. Е, Досить такий непоганий. Йому була проведена ревізія, він повністю справний, все з ним добре. Е, Ну, а по поводу лодки потрібно робити прицеп. Я вже його почав робити. Ось я зробив такі закладні, ось під ресори. Ось під ресори. Такі закладні, це які будуть варитися до прицепа. Ці ось такі закладні, це на початок ресори. О, такі закладні, ось о, їх дві штуки. Ось одна, ось о, друга. Варю все сам. Варю все сам. Е, З мене ще такий собі зварювальник. Не скажу, що я прям, прям супер так варю. Во, з стремянки воно поварив. Хоча з стремянки ніхто не варить, цим займатися я не совітую, це так. Вийде, то вийде. Ні, викину, поставлю другі, то не питання. Ось такі ресори, це москвичовські ресори. Роблю прицеп на базі москвичовських ресор. Ось ось, яка буде на прицепі. Займаюся ходовою. Може, завтра буду її робити. Завтра буду робити. Тут ще треба трошки доробити до цієї лодки. Щось буду щось думати. О. Зберу ходову до купи, щоб е, оці ресори з Ресори з, з цими з закл- зак- закладними позаправляю, подивлюся, щоб можна було виставляти вже якось раму, щоб уже можна було щось робити. Тому що це теж в мене такий це довгострой, ця, ця лодка, цей прицеп, це. Ой-ой-ой, це дуже вже довго. Так що отак от буду робити. Буду робити, буду знімати на відео, що я, що я тут ліплю. <laughs> Таке. Не судіть строго <laughs> за зварювальні шви, за, за це все. Роблю прицеп перший раз в житті роблю прицеп, вообще зв'язано з прицепами. Автомобілі то робив багато, дуже багато, дуже часто. Дуже різні автомобілі я ремонтував, а от з прицепами це в мене вперше. Так що, отак. Буду робити прицеп, буду знімати. <laughs> Так і бусик, і прицеп. <laughs> Майстер на всі руки. <laughs> Таке. Ну, приходиться це робити, тому що гараж зайнятий, захламлений, треба робити і потрошки увозити його по містам, по місцям, де воно має бути. Так що отак от буду робити, буду знімати, буду розказувати, буду щось показувати. Може, будете якісь писати коментарі, може, щось, щось, щось грамотне напишете, може, просто щось напишете. Може, десь якийсь є спеціаліст, щось підскаже, но поки так, поки труби, звісно, знаю, що треба робити з профіля, тому що профіль він е, крепший, профіль він е, більш-менш такий сильніший. Но поки немає на профіль, а люди підігнали труби. Я вважаю, що вісімдесят кілограм, якщо гарно зварити, усилити, то воно буде. Цей прицеп, я цим прицепом не планую десь там їздити по триста, по чотириста там кілометрів. Там, ні-ні-ні, це не про це. Не буду я так їздити. Це буде прицеп для такого, знаєте, місцевого такого десь. Ну, як, <laughs> як в по-простому по селу <laughs> їздить. Так що отак. Так, будемо щось робити, будемо знімати. Ладненько, все. Давайте.